4451! 4451!
АТ 4451 АК.
АК!
Як на лисець на полігон, він вже тут в окопі.
Полігону! Камеру, камеру, камеру.
Та швидку.
Виходьте з автомобіля з піднятими руками! Повторюю ще раз, в інакшому випадку ми застосуємо зброю! З автомобіля з піднятими руками, я вам останній раз повторюю.
Послушай, ты что?
Я застосую до вас спецзасоби. Виходьте з автомобіля, сказав!
Ты что, придурок?
Я рахую до трьох. Раз!
Чекай, гаишники вызовы.
Раз! Два!
Ми поліція, гаїшники
Пускай, не
Три!
нема.
кричи.
Виходьте!
Да я чё, відійди?
Уже виходьте!
Да отойди!
Я сказав, виходьте!
Да я выйду, отойди!
Тримай двері, хай би.
Руки!
Да я не буду ложиться
На землю ліг, я сказав! На землю ліг!
Я не буду ложиться. Куда вы заебали? Ого, давай, давай!
Мовчати, мовчати!
Да у меня ничего нет, вы что? Я нормально, блядь!
Дивіться, як ми його гнали.
Вы чё?
Урод.
Да пусти!
Спокійтеся, вам сказали!
Тримай! Не чиніть опори!
Не чиніть опір!
Не чиніть опори, сказав!
Не чиніть опір! Пустіть руку, не чиніть опори! Чому ви від нас тікали?
Дії підпадають під 342 статтю Кримінально-процесуального кодексу України.
Послушай, успокой. Слушай, ты, мать, ты можешь меня не трогать?
Заспокійтеся! Заспокійтеся!
А зараз чого ви тікали зараз? Зараз.
А я не знаю, кто за мной. Сейчас мигалки может навешать, кто хочет. Халаменда Игорь Анатольевич.
Можна виразніше, будь ласка?
Халаменда Игорь Анатольевич. Я вас обогнал.
Ви нас чому ви тікали від нас?
Да. А я, честно сказать...
Ви створили дуже багато разів аварійну ситуацію. Ви знаєте, ви наразили нас на небезпеку і інших учасників дорожнього руху.
Какую? Я вас обогнал! Да что? А что ты за мной погнался?
Чому я з вами подав?
Да.
Чому ви нас по правому боці обігнали? Хіба дозволено?
А что, слушай, расслабь мне руки и сам расслабься.
Дозволено?
Да я буду стоять нормально, и ты мне не дави руку. Что, здоровый такой? Ты здоровый такой?
Ніхто руки не давить. Вам руки ніхто не
Заспокійтеся!
Я тебе объясняю, ты здоровый такой, то с
давить.
Заспокійтеся, будь ласка.
ним.
Кричіть на працівника поліції, заспокійтеся, ніхто на вас...
А адвокати подивляться, що ви зробили.
Вам зручно?
Да.
Вам зручно, дякую, це зафіксовано на камеру. Якщо вас зручно, будь ласка.
Слухай, а сигарету в машине можно покурить?
Ні, не можна курити.
Поставьте две машины. Слушай, то я тут вон далі живу. Через...
Ми вас розуміємо прекрасно. Якби ви не порушили правила дорожнього руху, ви вже давно були вдома.
Послухай, я об'їхав вас, так?
Так, так.
Об'їхав вас і поїхав.
З якої сторони ви нас об'їхали?
Ну але як по правій стороні ви нас об'їхали?
Ну,
Це
З якої сторони ви нас об'їхали?
по якому ви їхали?
я сказал, да, неправильно.
Їхати 170, я цього не розумію.
Да тут ночью нет машины.
У нас було 170, а у вас я не знаю, скільки було.
Ну все, ну хорошо, ну было, ну что дальше?
Ну і що?
Ну заплачу штраф.
Ну але ви...
Скільки? Я не бачу.
Нулі, нічого.
Що ви не бачите цифр?
Ні.
Перший раз за 8 років бачу, що показав тест на кокаїн позитивний результат. Повторно.
Висновок на даний момент був проведений?
Да.
Був аналіз зроблений?
Да.
Він позитивний?
Вот так?
Не швидким середнім кроком.
Да.
Добре, це щось.